Ще одна дуже проста, але ж таки корисна вправа для стоп – це одночасне відхилення стоп в різні боки. Пані Оля зараз дуже гарно покаже, я прокоментую. Дивіться, треба одночасно ставити стопи спочатку одну стопу на зовнішній бік, цей на внутрішній бік і спиратися пальцем. І змінити положення таким чином. В даному випадку дуже важливо зберігати вертикальне положення. Пані Оля зараз покаже. Робіть таке відхилення сюди, відхилення в той бік. При цьому треба не розхитувати таз і не розхитуватись самому. Тобі ж стопи повинні працювати якби окремо. Так? А чим важлива ця вправа? Справа в тім, що, по-перше, це дуже гарна вправа для вестибулярного апарату, для утримання рівноваги. По-друге, в даному випадку задіюються практично всі м'язи стопи і гомілки для того, щоб спрацювали м'язи-згиначі і м'язи-розгиначі, і м'язи, які сприяють супінації і пронації. Це чисто ортопедичний термін, але ж таки це дуже важлива вправа для того, щоб стопа виконувала природню спіралеподібну рухливість. Ця вправа цьому допомагає. Кількість повторень може бути теж по комфорту, але ж таки не менше 15. І так можна робити декілька підходів за день. Воно дуже просте, дуже корисне, але ж таки, коли ви будете регулярно це робити, ви відчуєте напругу м'язів стопи, м'язів гомілки, стегна, сідниці. І в цілому це робота практично всіх м'язів. Дуже просто, але ж таки дуже корисно. Дякую.